Коротко розглянемо процес додавання стрічок Кліп та Маска. Запустимо відеоредактор. Натиснемо Додати. Обираємо кліп. Бачимо напис "Відсутні елементи". Те ж саме бачимо і при виборі маски. Для того, щоб ці елементи з'явилися, їх необхідно додати. Способів, щоб це зробити, достатньо багато. Для прикладу додамо вкладку Layout. Виділимо камеру. Перейдемо до її налаштувань. Активуємо використання зображення для тла. Натискаємо Додати зображення. Обираємо відеокліп. Натискаємо кнопку Відкрити. У провіднику знаходимо потрібне відео. Відкриваємо. Відеокліп завантажено. Для того, щоб переконатися у цьому, переходимо на вигляд з камери, натиснувши 0 на нумпад клавіатурі. Бачимо зображення. Переходимо на вкладку відеоредактора. Натискаємо Додати. Бачимо назву завантаженого відеокліпа. Тепер його можна додавати у секвенсор. Для створення маски додамо вкладку з відповідною назвою. Відкриємо зображення. Натиснемо на кнопку Створення нової маски. Маску створено. Процес роботи з масками у даному відео розглядати не будемо. Переходимо у відеоредактор. Натискаємо Додати, Маска. Бачимо її у списку і можемо додавати. Якщо знову обрати пункт меню Кліп, то тут вже два елементи – відео і зображення, яке для програми також є кліпом.